Добрий день! З вами знову я і наша українська мова. І сьогодні ми поговоримо з вами про одеські слова в українській мові. До речі, а ви знаєте, кого одесити називають словом кент? Знаєте? А саме цим словом ми називаємо ту людину, яка в повному розквіті сил. А ще кент – це на одеській мові злочинець, який дотримується певних законів. А щоб ви знали, саме це слово кент прийшло в одеську мову з ідиш, і там воно означає слово знати, тобто бути в чомусь обізнаним. А ще, чи чули ви коли-небудь ось таке слово кецик? На одеському привозі дуже часто можна почути ось таке. А дайте мені, будь ласка, кецик бринзочки, ось тієї. Або а дайте мені кецик вертути. Що таке кецик? Це малесенький шматочок. А щоб ви знали, саме цим словом кецик наприкінці дев'ятнадцятого століття в Одесі називали малесенькі торгівельні павільйони, де можна було купити абсолютно все, але в обмеженій кількості. А ще, чи знаєте ви, що жодна одеситка не скаже «Я сьогодні пішла на базар і щось купила»? А вона скаже так: «Я сьогодні зробила базар». Зробити базар. І ми дуже часто можемо почути ось таку розмову. Жінка каже жінці: я сьогодні зробила базар, купила декілька кілограмів синеньких, до речі, синенькі, так одеситки називають баклажани. А ще купила декілька кілограмів бічків. Старшенькі посмажу, а з меншеньких зроблю юшку. До речі, юшка, не уха. Ось так одеситки говорять. Слово юшка козацького, до речі, походження. А ще, чи знаєте ви, що коли одесит зустрічає одесита і запитує, як справи, то дуже часто у відповідь може почути «Усьо в ажурі», тобто в повному порядку. А слово «ажур», звідки ж воно прийшло в одеську мову? А виявляється, з французької мови. І там воно означає порядок. А ще, чи знаєте ви ось таке слово кендюх і чому дуже часто одесити його використовують? Знаєте? А якщо не знаєте, то про це я вам розкажу наступного разу. Далі буде обов'язково. До побачення!